Про те, що в селах можна будувати розкішні споруди, розкішні в плані мистецькому, фактично шедеври заговорили скрізь. У нас дуже скромна орнаментація, кажу вам зразу. В Пісках, в Бодакві, там, там буде зовсім інший варіант. На шкільному подвір'ї повинен бути сарай для дров. На шкільному подвір'ї повинен бути погріб для зберігання продуктів, колодязь і відхідник. А саме шкільне подвір'я оточувалося парканом. Тут в чотирьох класах навчалося до сімдесяти учнів. Це було, це село було велике. Висота цієї споруди три метри дев'яносто два сантиметри. Тут були розкішні колекції герба-, гербаріїв, розкішні колекції мінералів.
Школу у Бодакві визнали пам'яткою архітектури. Це від дві тисячі двадцятого засвідчили табличкою на фасаді. Загалом охоронні статуси є у сорока чотирьох із виявлених будівель.
Це одна із найкраще збережених шкіл на даний момент. Ось такий саме візерунок, який ми бачимо під вікнами, є на оздобленні низу жіночих сорочок. Так що це точно наше українське.